Новинка від ENGALAXY до Великдня і не тільки. Мульт «Льодовиковий період. Погоня за яйцями». В подаруночок іде ось такий вкладиш з часами за мотивами цього мульту. На першій сторіночці у нас три QR-коди, інструкція, аудіо від носія мови з озвучкою словнику, а також мульт з субтитрами. Загалом воркбук підходить на рівні А2, Б1. Відповідно, всі слова у нас підібрані так, що вони починаються від А2 та вище. Є такі категорії, як корисна фраза, фразове дієслово, ідіома, сленг, а також Великдень. І відповідні позначки, за якими легко визначити категорію. Всього у нас 305 слів та фраз, а далі йдуть 29 великих, красивих, різноманітних, пізнавальних вправ. Ось, наприклад, вправа тематична до Великдня. Ось тут вправа, в якій ви дізнаєтесь різні страви з яєць. А це у нас тематичний word search в формі яйця. Тут відпрацьовуємо дієслова. На останній сторіночці у нас зірка воркбуку – це секція Revision. Вона у вигляді карти скарбів, де Сіду потрібно знайти таке бажане яйце. Відповідно, ви таким інтерактивним чином повторите матеріал. На останній сторіночці вас чекає QR-код з відповідями. Там також буде дуже-дуже красивий великий файл. І ось так виглядає задня частинка воркбуку. Загалом мульт, він невеликий, до 30 хвилин, але це дуже-дуже вдалий вибір до Великодня і не тільки. Раджу придивитись до цього прекрасного воркбуку.